У цьому відео ми покажемо вам одну з найефективніших проводок для лову щуки, яка поєднує в собі переваги інших проводок і кожен елемент якої робочий на сто відсотків. Розповімо, в чому її секрет, і розкриємо нюанси, знаючи які ви точно станете ефективніше ловити щуку. Приємного перегляду!
Друзі, вітаю! Хочу вам сьогодні розповісти про проводку, яку я назвав гібридною, адже вона поєднує краще від двох основних проводок для щуки – від джигової та рівномірної. Ця проводка купу разів рятувала мене, коли щука закривала рота, і ловила тоді, коли все інше ігнорувалося. Тож, як ви знаєте, щука дуже любить рівномірний рух приманки у одній площині. Тобто так склалося, що процес еволюції заклав у щуку такі інстинкти і шаблони поведінки, завдяки яким їй подобається саме горизонтальна складова руху її жертви. У підходящих умовах рівномірна проводка є найефективнішою, але завжди є але. Рівномірка не дає нам якісно ловити по рельєфу і досить суттєво обмежено типом водойми, вагою та швидкістю. На річці почав рівномірну проводку зверху бровки, приманка просто опиняється за метр, два або навіть п'ять від дна та зони уваги щуки, яка є донним хижаком. Класична джигова проводка, звісно, краще працює по складному рельєфу, але в неї нема руху у одній площині і приманка має більш виражену саме вертикальну складову, що не так ефективно при лові щуки. Так ось, гібридна проводка дозволяє взяти найкраще від цих двох проводок і зробити кожен елемент робочим. Малюнок проводки виглядає так. Плавний підрив. Його треба робити так, щоб приманка повільно підіймалася над дном. Тут дуже важливо не перестаратися і не зробити його зашвидким, щоб риба встигала клюнути. Зазвичай я роблю його у два оберти середньої швидкості, плюс допомагаю кінчиком спінінга. Це дуже важливо і це головна його відмінність від класичного джигового підриву, який не є робочим. Головна його задача – це вивести приманку у робочий горизонт і зробити це так, щоб для риби він був привабливим, тобто плавним і не швидким. Далі йде рівномірка у три оберти. Також важливо підібрати швидкість та вагу так, щоб приманка рухалась у одній площині без контакту з дном. Дуже багато клювак відбувається саме на цій фазі, коли після підриву приманка трохи заповільнюється і плавно пливе. Ну і нарешті кілер фіча, яка спокусить на атаку щуку, яка не клюнула на перших двох елементах. Дуже розтягнута пауза. Її треба робити за допомогою дотяжкою вудилищем або десь у один повільний оберт ручки катушки і намагатися, щоб все було максимально плавно, звертаю на це увагу. На таку розтягнуту паузу щука реагує чудово і залежно від настрою риби більшість клювак доводиться на неї або на рівномірку до паузи.
А, да, да. О, гарна, гарна. То клювака в дотяжку так дала. Вже у кінці дотяжки. Ох ти шо яка. Давай. Та ти шо, ніяк не хоче здаватися. Так. Ну, зараз вже точно. Давай. Раз, два, три. Оп, є. О, от така ось, друзі, щучка. Клюнула вже у самому кінці проводки, у дотяжку. Майже приманка, коли вже до дна дістала. Ну, така гарнюня. Взагалі, на цій проводці десь десять-п'ятнадцять відсотків клювань на першій стадії, тобто на підриві плавному, десь процентів п'ятдесят-шістдесят на рівномірці і все інше вже на дотяжці. До речі, а ви знали, що існує міжнародна організація під назвою The International Game Fish Association, яка фіксує рекорди по розмірам риб? Так ось, за їх даними, найбільша щука Esox lucius вагою двадцять п'ять кілограмів була спіймана у Німеччині в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. А ось мені один знайомий рибацюга доказував, що в нього щука на сорок кіл була, але після п'яти годин боротьби вона, звісно, зійшла. Як прикро, з вас лайкос та підписка, якщо у вас також є такий знайомий. Ще один величезний плюс цієї проводки – вона добре дає зрозуміти, як сьогодні риба налаштована клювати. Звісно, буває так, що клює, наприклад, тільки на рівномірку або навпаки на паузі, і отримавши кілька клювак на одному з елементів, ви вже можете робити висновки і акцентувати анімацію саме на цей елемент. Клюнула на паузі три рази, прибираємо рівномірку, ловимо на паузі. Фігачить на рівномірці, ловимо, значить, рівномірно, якщо дозволяють умови. Ну, і ще один важливий нюанс цієї проводки, коли ми ловимо досить далеко, коли в нас є фактор, який нам заважає, наприклад, зараз це сильний боковий вітер, то краще цю проводку також трохи перенести з вертикальної площини у напівгоризонтальну, якщо так можна сказати. Тобто у стандарті я її роблю завжди так, тобто там підрив у два оборота, рівномірка, І дотяжка. І це все виглядає ось так. Якщо бачите, вудка майже вертикальна догори, і зараз вітер, є трохи по шнуру дуга, і якщо риба клюне у цей момент, то реалізація буде не дуже гарна. А якщо ви це все зробите ось так, трохи у бік, тобто у два оберти підрив, рівномірка і дотяжка, то так, з цього положення у вас ще буде купа місця, щоб довернути свій корпус і зробити гарну підсічку. Ой-ой-ой! Майже спінінг з рук забрала. І знову дотяжка. Довга така повільна дотяжка. І клювака ще треба. Відчуваю, як вона зубами по флюру фігачить. Оба, є! І ще одна така рибка приємна. Десь під кіло, мабуть, грамів дев'ятсот. І так само клюнула вже на дуже довгу-довгу таку дотяжку. Сьогодні рибі цей елемент подобається, тому, як я і казав, якщо риба вже точно клює у якийсь один елемент, як, наприклад, зараз дотяжка, то треба робити на нього акцент. Чим я зараз і буду займатися. А цю рибку відпускаємо. Давай, мала, пливи. О-хо-хо-хо-хо. Гарна клювачка. І риба наче не дуже мала. Ой, та то судак! Який гарний! Ого-го! То була його клювака, це точно. Іди сюди. Оба! От вам, друзі, щуча проводка. <laughs> Судак на рівномірку. Вирішив половити трохи під ногами. Там з цією проводкою, коли ми ловимо е, легкими вагами, є нюанси. Зараз все покажу з GoPro-шки, а поки полюбуйтеся цим красенем. Такий судачок грам сімсот, мабуть, вісімсот. Ну, класний. Відпускаємо.
Головний нюанс цієї проводки, коли ми ловимо ультралайтом на легкі ваги, є те, що все треба робити не у вертикальній площі, як з лайтом. Ми намагаємося підняти приманку максимально високо, тому що дистанція велика, вага більша. Тут треба робити все більш у горизонтальній площині, тому що наша приманка важить небагато, дистанція невелика, вона і так буде підійматися над дном. І виглядає це все отак от. Підрив, рівномірка і наша дотяжка. Тому що коли ми будемо ловити, як я зараз ловлю, і робити все догори, підрив, рівномірка, і він, вон же приманка, вона на поверхні. Нам це не треба, нам треба ловити рибу біля дна, і тому на легких вагах все треба робити делікатніше і у більш горизонтальній площині. Ось така проводка, повністю робоча, яка дозволяє нам дуже ефективно ловити щуку, контролювати дно та розуміти сьогоднішнє уподобання зубатої. Вона максимально розтягнута, плавна і з вираженою горизонтальною складовою, завдяки чому і круто косить щук. На складному рельєфі, звісно, можна все робити трохи коротше, але у більшості випадків саме малюнок два оберти, три оберти, один оберт працює найкраще. Також не забувайте, що іноді пауза на дні також добре працює, особливо коли риба пасивна. Тож у часи смути на водоймі не лінуйтеся потримати приманку пару секунд нерухомою. Друзі, зазвичай такі нюанси, а нюанси, як ми знаємо, у риболовлі є вирішальним фактором, досвідчені риболови тримають у секреті. А ось мені, наприклад, в кайф поділитися тим, що може зробити вашу риболовлю ще більш успішною. Якщо вам ця проводка зайшла, не полінуйтеся підписатися на канал і клацнути лайкос. Зробимо україномовний риболовний контент популярним разом. Всім пока!